Як і у інфінітива, у дієприкметника також існують свої власні конструкції. А саме об'єктивна конструкція Objective Participle Construction, суб'єктивна конструкція Subjective Participle Construction, а також абсолютна конструкція Absolute Participle Construction. І зараз ми з вами окремо поговоримо про кожну з цих конструкцій. А почнемо ми з об'єктивної конструкції, тобто Objective Participle Construction. Зразу хочу зазначити, що об'єктивна конструкція з дієприкметником майже не відрізняється від об'єктивної конструкції з інфінітивом, тож я сподіваюся, що ви легко її осягнете. Ну що ж, поглянемо, як ми будуємо об'єктивну конструкцію з participle. Спочатку у нас іде підмет, потім у нас іде дієслово, потім іменник або займенник, але обов'язково в об'єктивному відмінку. Пам'ятаєте, так само, як було в інфінітиві. А потім у нас іде вже наш дієприкметник participle 1 або participle 2. Давайте з вами розглянемо такий приклад. I saw him running. I saw him running. Я бачив, як він бігав. Якщо ми перекладаємо дослівно, то ми скажемо так: я бачив його бігаючим. Але, звичайно, ми так не перекладемо, це просто щоб ви знали. В даному випадку running – це наш дієприкметник. Him – це наш особовий займенник в об'єктивному відмінку. Saw – це наше дієслово. І I – це наш підмет. Saw в даному випадку буде присудком. Що б ще хотілося сказати про цю конструкцію, це те, що дієприкметник в такій конструкції виражає дію, яку виконує іменник або займенник, а не дію, яку виконує підмет. Ви бачите в нашому реченні running, тобто бігав. Бігав у нас хто? Він. Тобто виражається дія, яку виконує займенник. А також дієслово присудок у цій конструкції вживається в simple tenses. Тобто наше дієслово буде вживатися не в perfect, не в continuous, а обов'язково в простому часі, тобто simple tenses. Ви бачите, точно так же, як в нашому прикладі. У нас saw вжите в past simple. Також, що ще б хотілося додати, це те, що, як і в випадку з інфінітивом, коли ми говоримо про конструкції з participle, а особливо про об'єктивну конструкцію, у нас є також деякі умови вживання. А саме, коли ми вживаємо об'єктивну конструкцію, дієслово має виражати, наприклад, відчуття. Це такі дієслова, як see, notice, feel, hear, watch тощо. Також дієслова, що виражають бажання, такі дієслова, як want або wish. Також об'єктивна конструкція вживається після have або get.